Усім привіт! У нас сьогодні звіт по СП Вернісаж осінніх барв. Це, можна сказати, передостаннє відео. І я хочу вам розказати, що я нав'язала цьому СП, які номінації закрила. І давайте розпочнемо. У мене закрита остання номінація, це «Діти наші квіти», і вона в мене відноситься «Твори добро», напевно. Не знаю, дитяча номінація. Я дов'язала кофточку для Устінки, дов'язала рукавчики повністю в мене тут, низ. Дуже задоволена, ще нічого не прала, не знаю, чи взагалі встигну щось випрати, дівчатка, через те, що в нас, я не знаю, Хмельниччину накрила оця дощі. Не встигла відео вчасно випустити через те, що в нас неділю такий був дощ, що пропало світло, оце то не було інтернету, ось ту піру я дійшла до цього відео. Надіюсь, сьогодні мені все вдасться. І в мене ще лишилося даже пряжі, напевно, десь до 200 грам. Досить ця бавовна, вона жорстка, я дуже хочу випрати, щоб подивитися сам результат пряжі, вона в обробці чи ні, чи вона така є жорстка, хоч бавовна завжди м'ягенька. І кофточку дуже дитина довольна, дуже їй подобається, вже хоче носити до школи, але мама не може ще з цим всім справитися через те, що, як вона каже, ця погода не дозволяє постирати в нас такі вироби, через те, що вони просто будуть сохнути і будуть потім мені воняти. Я не люблю таке. А в хаті холодно, і того така ситуація. Так, давайте розкажу. Я в'язала на четвірки. Це йде бавовна, 170 метрів на 100 грам, бабінна пряжа. Так, тут у мене реглан зверху, все як завжди, узорчик. Досить цей узор мені сподобався. Я його, напевно, що добавлю на каналі, оце, я забула, як воно називається, в сообщество, да. Добавлю цей узор, можливо, хтось хоче повторити. Легко в'яжеться, досить добре дивиться. Його можна зробити на застібці з двох сторін, я думаю, буде взагалі дуже шикарно. У мене є така задумка вже по цьому виробі, по цьому візерунку, щоб так зробити на планочках почти ось цей узорчик. Так, це мій перша моя готова робота, і, напевно, на цій неділі це єдина. Не знаю, чи я ще щось встигну. Так, йдемо далі. О, далі, далі.
Так, щоб воно лежало і не падало. Далі. Я розпустила ще одну дитячу роботу. Я вам показувала голубеньку кофтинку на Улянку, через те, що мені не подобалось, як лежить та пряжа, я її просто розпустила. І вона вибула з цього проекту. У мене була тут заявлена майка, вона була ось на такому етапі. Тут маркер ще остався. Я дов'язала повністю майку. Ну, майка — це типа футболка, майка. Думала, що тут робити. Я не хотіла далі цим узором, хотіла щось іначе. У мене тут буде застібка поло. Тут буде ще комірець. Ось такий один рукавчик я вив'язала. Дуже мало ниточок лишилось, то такий короткий воланчиками виходить рукав. Надіюсь, що якісь фото будуть в останньому виробі. Тут я вже цю планку пришила. Щось мені ще тут тянеть, але я думаю, після прання все буде. Планка в мене планується на, скажіть, як вона називається? На кнопках цих потайних, а тут я хочу камінчики нашити, таких два, напевно. Я думаю, два буде достатньо. І ще, дивіться, мені лишилось цей рукав дов'язати і комірець. Надіюсь, що я, звичайно, встигну. Так. <clears throat> Відео буде дуже коротким, бо я не маю що вам толком показувати. Це ось цей виріб, що я буду в'язати. І в мене ще є, я заявляла, що я хочу просунути цей виріб. Не знаю, чи закінчу, але щось його кудись, щось кудись. Я вже тут, бачите, в мене мала бути виворотня, а я зв'язала не виворотню. Так, все. Це я в'яжу модель по журналу, але вона по журналу в'яжеться знизу вверх. Я не люблю ці реглани і нічого не люблю в'язати знизу вверх. То в мене в'яжеться зверху вниз, я буду узор якось там перевертати, не знаю, що чи в мене вийде. Вона йде платочною в'язкою, а тут на груді, тут йде така ажурна вставка. Ну, під грудьми, скажімо так. То я хочу продвинути, можливо, щось і пров'яжу вже. Такий в мене не продуктивний зовсім тиждень. Я думала, що будуть більше готових робіт, хоча б цю ще майку дов'яжу, але, бачите, я не встигаю. А ви переходьте внизу по силочці, дивіться, що нав'язали наші красуні. У них, як завжди, все дуже класно. Не встигаю всі відео передивитися. Поступово все передивлюсь, дівчатка, вибачайте, що я така цей раз не знаю, в мене нема часу, не знаю, буду встигати. І до скорої зустрічі в слідущому відео. Я вже покажу вам, що я нав'язала, готові роботи. І підіб'ємо з вами підсумки, трішки поспілкуємося. Усім пока!